Друзі, вітаю! Поділюсь деякими роздумами. Я спостерігаю за людьми і бачу, що життя багатьох людей сьогодні дуже легке. Воно не лишає сліду там, де вони живуть, вони не лишають сліду в житті людей, з якими вони зустрічаються. Якщо якийсь слід і залишають, то він проходить дуже швидко. Життя людей легке. Люди хочуть жити для своїх задоволень, люди хочуть жити для того, щоб забезпечити свої матеріальні потреби і прикрасити себе як новорічну ялинку, всім таким красивим, яскравим, популярним. Але нам потрібні люди важкі. Які це важкі люди? Вони лишають свій слід. Якщо вони наступлять на щось безбожне, нечестиве, воно пропаде. Якщо вони щось побудують, воно буде стояти. Оці важкі люди, вони формуються під впливом Божим, коли Бог поміщає їх в якісь ситуації, де треба боротися. Тяжкі люди формуються під впливом тяжких книжок.